Всім привіт! Ви на каналі Kyiv Welding, мене звати Олександр. І це що? Новий Jasic. Модель 20 EVO 250 напівавтомати. Ось. Як за стандартом, я вже апарат звідси витягнув. Наша комплектація, пластмаса, додаткові ролики, бистросйом, ключик і хомути. Також, напевно, йде ось такий пальничок. Пальник у нас йде 5-метровий. Такий чималенький зварювальний апаратик. Він однофазний на 250 ампер в такому корпусі. Але це ще не кінець, тому що є ще корпус на шасі. Ще більше. І що ж, ми цими бійцями спробуємо позварювати на всю потужність, і для того, щоб ними позварювати, якраз відправимося в те місце, яке є для них актуальне. На вантажне СТО. Субота. Взяв для порівняння Фроніус. І оцих два бойця. Отак, повний пікап. Зараз на СТО знаходимося, і тут у нас буде вісімка. Матеріал. Це 0,9 ГДВС, як здається, бо він червоненький такий на вигляд. І до якого ми будемо приварюватись, він такий ржавий шмат. Але я з цієї сторони вже почистив, його більш-менш в кратерах. І його товщина місцями 7, місцями 8. І чого я приїхав сюди позварювати на всю потужність. Дріт в мене одиничка буде. Накручуємо їх на всю потужність, жаримо і дивимося. Тим більше ці апарати якраз створені для ось таких машин, щоб ремонтувати ось такі машини, автокрани, автовишки, як бачите. І я взяв з собою для порівняння Fronius. Правда, це буде некоректне порівняння, тому що Fronius як підключається до 380, так і до 220. В нього є міграція. Ось. А ці апарати однофазні. Газ у мене мікс. 250 ампер. Так, попідписував матеріал, щоб було зрозуміло, цей Jasic. Це буде маленький, яким зварюємо зараз ось цей малюк. Потім Jasic великий. <laughs> Вони одинакові, просто той на шасі, а той без. І для порівняння візьмемо Fronius. Тільки Fronius буде зварювати, якщо зварювати від однофазної розетки, то в нього буде тільки 180 амперів вихід.
Ось що ми маємо. Вибиває світло, пацани. 16-амперний автомат просто не витримує, він вибиває. Дуже велика потужність від однофазної мережі. Зараз спробуємо на PFC. PFC ж має витягнути нам ці перепади. Побачимо, чи не вибиває. Так, зараз апарат оцей попотужніший з PFC, що на платформі. Не можу прогнати на всю потужність, вибиває просто світло. Це на всю потужність. Потужності хватає самим апаратом. Бачите, тут де вибивало світло, там закінчення. Ось апарати зварюють. Ну, відчутно, що вони потужні, ці зварювальні апарати. Але для них потрібен автомат. Не 16 амперний, мінімум 32 ампери. І тепер Fronius для порівняння 250 ампер, але це, я говорю, буде некоректне порівняння, тому що Fronius підключений до трьохфазного живлення. Let's go. Так як в нас проблема тут з електрикою, як ви вже зрозуміли, розетки немає такої, тут, щоб на 220 пакетник був 32. Хоча я думав, що є, чого я сюди і приперся. Ось, зрозуміло, що вони на 250 вони добре печуть, я відчув, є потужність. От тільки що брав Fronius преміум класом, Froniusом, але це від трьохфазної розеточки пропік. Зрозуміло, що три фази — це вам не одна фаза. От. І давайте для порівняння, знаєте, зробимо що? Якщо в нас преміум клас Fronius, він від одної фази всього видає 180 ампер, давайте і цими також апаратами скористуємося так само. Поставимо на 180 ампер і подивимося для порівняння.
Жду, поки метал остине, а поки малюки сплять. Мені подобається, що вже навчилися робити більшість всіх компаній, щоб кулера на обдув просто так в холосту не ганяли. Тиша і спокій. Можу зразу відзначити, що апарати потужні, реально потужні. От. Шпарять добре. Потрібно пакетник, щоб був не 16 амперний, а там 32, 25 хоча б. От. Тому що вибиває і все. Так що, метал остиг з іншої сторони на 180 амперів з кожного апарата. Зараз попробуємо і подивимося, які вийдуть у нас результати. От, я вже підписав матеріал. Слава Богу, що у нас є сніг. Закинув його. І бачите, F Fronius, J, Jasic великий і Jasic менший. Ось так. Думаю, на 180 вибивати так не буде, тому що зменшу потужність. Також 180 ампер від однофазної розетки Fronius включив. Fronius є, Fronius трохи м'якіше варить. І тепер малюком. А щоб малюком заварити, мені треба що перекинути дріт, тому що має дві катушки. Всього. Зараз перекидаю дріт і малюком. Якраз трохи остигне. Але це так відносно малюк, тому що він також має чималенькі розміри, щоб ви розуміли. Ось він. Тут ще працюють люди на СТО, так що будемо збиратися і прямувати до мене в майстерню. Що, вже в гаражі подивимося на результати. Це якраз було на всю потужність 250 ампер. Так як вибивало світло, ну, не дуже коректно буде, але нічого страшного. У нас є хоч деякі зразки. От, це Jasic, цей менший. Бачите? Проплавляє він досить добре. Раз світло вибило, і потім другий раз світло вибило. Не дивлячись на те, що в мене вибивало світло, просто пакетник не витримував, ми бачимо, що тут є провар. І також Jasic великий, я його підписав, це те, що з власною платформою. Ось такий у нас шовчик, це Fronius.
І тепер 180 ампер. Jasic, як я підписував, маленький. Ви бачите, хороший такий шов виходить, тому що у нас стабільний ток був. Jasic великий. Їх навіть не відрізниш, напевно, ці шви між тим, що маленький показував, і великий. Майже одинакові. І далі для порівняння вам Fronius. На мою суб'єктивну думку, саме краще вийшло тут якраз в того Джасіка маленького. І що можу сказати по відчуттям? По відчуттям це видно, що тут не 250 фейкових, так як деякі апарати, які коштують там по 20 тисяч, по 15 тисяч гривень, і в них заявлена така потужність в тупу фейкова. Цим апаратом вариш і відчуваєш, що в них є та потужність. Головне — хороше джерело живлення. І що у нас? У нас тут стоїть двохроликовий механізм в цій версії. Корпус зроблений під котушку 15, а то й 18 кілограмові. Я поставив сюди п'ятерочку. Для додаткових роликів, для зберігання. На цій версії також. Для 15-кілограмової катушки. Загружається. Але тут вже нас зустрічає чотирироликовий механізм редукторного типу. Також є кишеньки для зберігання роликів. І як я запитував представників Jasic, чим вони відрізняються, зрозуміло, що роликовим механізмом. І те, що тут корпус у нас зроблений з такою платформою на колесах. Для того, щоб тут розміщувати сам балон. 40-літровий. І можна вже так катати. Потрібно чимось застібнути. Я не знаю, чи пасок є в комплекті, чи немає. В мене в комплекті не було пасок. Один і другий апарат має функцію енергозбереження. Ви бачите, що вони зараз в сонному режимі. Цей просто-напросто повернули. Так само цей режим можна налаштовувати. Термін включення даного режиму. Пробіжимося по його функціоналу. Вибір матеріалу, і зразу нам є підсказочка, який нам потрібен газ для певного матеріалу. О, це у нас желізо, зварюється на міксі, плюсовий дріт також в міксі. І просто самозахисний дріт. Далі в нас іде нержавійка. Вказано мікс, що там 2% всього вуглекислоти повинно бути. І далі алюміній, магній.
Звернемося на метал, і ми бачимо, що ми можемо виставляти товщину дроту. 0,6, 0,8 і одиничка. Воно показує, що в нас для звичайного металу. Якщо ми скажемо алюміній, алюміній в нас може бути як 1,2. Ось. Також чотирьохтактний, двохтактний режим. Апарат у нас синергетичний є. Ми можемо синергетику виключити і користуватися в мануалі. Цим ми налаштовуємо подачу дроту, як на звичайному апараті, і його потужність. Синергетика нам вказує ампераж зразу. Ми можемо коректувати дріт так само, але синергетика відносно нас вже піднімається сама потужність. І ми можемо налаштовуватись від товщини заданого матеріалу, який ми будемо зварювати. От, у нас зараз стоїть алюміній, і в нас виходить на алюміній максимально на одинички ми можемо проварити десятку. Якщо ми перекручуємо, поставимо 1,2, давайте подивимося. Алюміній у нас максимально буде вісімка. Так само на інших режимах, так само як і метал, ми можемо ставити максимальне 6 у нас виходить, що дріт 0,8 буде. І якщо дріт одиничка, у нас виходить, що вісімка. Товщина матеріалу, який ми зможемо проварювати наскрізь, у нас виходить вісімка. І дуже зручно відштовхуватись від товщини матеріалу. Що для нас потрібно? Для апарата просто вказати, який у нас дріт. От, апарат нам підказує, який нам газ потрібно, що це мікс буде. Товщина дроту, зрозуміло. І ми поміряли свій матеріал, якщо у нас там двієчка, ми переходимо, підкоректували, поставили, що у нас товщина двієчка, і все, ми готові до зварювання. Далі, що у нас є по функціоналу? Так само знизу це ми регулюємо ширину дуги. В мінус це нам коли потрібно більше дрота, в плюс це коли нам потрібно менше дрота. В нулях, тобто на зазначених заводських параметрах. І далі це в нас відпал дроту при закінченні зварювання. Ми можемо виставляти відпал дроту. Так само тут вказано, що ми можемо підключити пулган для зварювання алюмінію або дуже тонесеньким якимось. Наприклад, якщо ми будемо зварювати магнієм, алюміній-магній, і там у нас якийсь розмір дроту буде 0,6, дуже-дуже тонесенький, то краще використовувати пулган, тому що в простому рукаві він буде швидко зажовуватись. Нам буде дуже тяжко варити. Основна його задача — це мікс зварювання. Потім також ми можемо підключити ручне дугове, ММА.
У нас є також тік зварювання. Тік зварювання – це ми зварюємо всі види металу, окрім алюмінія, тому що тут постійний струм. Для зварювання алюмінія нам потрібен на тігі перемінний струм. Тік – це, як в народі говорять, аргон. І ще в нас є от такий слот. На кожному апараті в лінійці 20 EVO, здається, є от такий слот. Тобто це слот ми можемо витягнути і ставити туди адаптер і будемо мати віддалене керування. Можемо підключити ось такий пульт, такий гаджет. Якщо ми переключимось на тік, ми можемо також керувати педаллю. Збільшувати і зменшувати струм. Якщо ми підключаємо якесь зовнішнє керування, ми просто вказуємо апараті, що у нас підключене зовнішнє керування. Ось ця кнопка якраз і за це відповідає. Зрозуміло, дріт для завантаження в сам канал і газ, провірка газу. Чи ми в синергетиці щось накрутили, щоб нам виправити, ми просто нажимаємо цю зелену кнопочку. Ми нажимаємо, і в нас через 3 секунди відновлюється заводське налаштування. Налаштування в 20 EVO на всіх напівавтоматах однаково йде. Функціонал і їхнє налаштування. Що на цьому апараті, що на цьому апараті. Налаштування однакові. Ви могли замітити, що тут є надпис PFC на цьому зварювальному апараті. Тобто ми можемо працювати на подовгувачах, там довжиною 50 метрів, а може більше. І в нас не буде такої великої присадки, він буде апарат витягувати. Ця система. Але без різниці, чи там є PFC, чи немає PFC, все одно. Нам потрібен рекомендовану автоматику. Ззаді написано, здається, що там 31 ампер вхід. Тобто система PFC справляється з прыжками, з перепадами. І як кожен апарат, він старається все витягнути з самого джерела живлення ту потужність, яка йому потрібна. От, просто-напросто той автомат він не витримує, автомат перегрівається, не витримує, тому що 16 амперний, і просто вибиває. І за того в мене не було змоги довго вжарити на всю потужність. Але нічого, зразки є. Є. Як ви замітили, в кожного апарата є підсвіточка для завантаження дроту. І це зручно. Також в кожному апараті є така табличка, якщо ви хочете в ручних налаштуваннях працювати, тобто в мануалі. І моя думка на рахунок апаратів, це велика лінійка цих апаратів, тобто в них є 160 модель, в них є 200 і 250. 250 ви бачите, як вони відрізняються. Один є на платформі, тобто він буде у вас як стаціонарний. От, і має своє шасі для переміщення. Так само є ця модель, ця модель більш мобільна являється, тому що її можна схватити в руки, там дві ручки зроблені. От.
Як ми бачимо, одна спереді ручка і друга взаді. Отут ручка зроблена. Ми можемо хватати, загрузити в машину і привезти на об'єкт, де нам потрібно, і вже зварювати там на об'єкті. Потужності не вистачає. До мінусів зварювальних апаратів цих я віднесу, тому що можна було зробити якийсь адаптер, щоб можна було ставити і 5-кілограмову катушку, тому що 5-кілограмову, от вона зараз жорстко зайшла, але вона може відчепитися і просто гуляти отут у нас. Зрозуміло, що вона повністю не відкрутиться, але при транспортуванні може нам накатати тут бороду. Так само і на цьому апараті. Вона не зажимається, або робити якусь собі втулочку самостійно. Можливо, втулочки якісь будуть, такі переходнички, щоб можна було прижати катушку до самого диска. Ось такий мінусочок. По приміру вам покажу, як це організовано Fronius. Ось, ми можемо що 18, що 15 катушку, що 5 кілограмові у нас є ось така прищепка. І ми просто затягуємо прищепку. І у нас вже якраз на дискі посадочному стоїть сама катушка. Може, це я балований такий? Ну, вибачайте. Те, що замітив, те сказав. І що ще можу сказати? Це реально хороші, потужні зварювальні апарати. Чому говорю потужні? Тому що мені здається, знов повторююся, до нашого зразка відійдемо. Це, напевно, максимум, що можна вичавити з однофазної розетки. Ви розумієте? От, тут зварювалось на 380 трьохфазна розетка Фроніусом. А тут от нас не вибивало, це від однофазної розетки. Вісімку зварював. О, тому що це максимум 250 ампер, що нам дасть однофазне джерело живлення. На рахунок зварки алюмінію, якщо комусь цікаво, як зварює алюміній він. Минуле відео, там написано, минуле відео зварювання алюмінію на лінійному способі. Цей апарат вже приймав участь в такому тесті. Заходьте, дивіться. На рахунок характеристик буде мануал в описі до відео. Також сайт продавця в описі до відео. І за традицією, за промокодом Kyiv Welding ви зможете отримати знижку на дані апарати. Це в районі 5-8%, дивлячись, який зварювальний апарат. І, до речі, мій друг розробив ось такі плівочки для цієї моделі, захисні на екран. Бачите, вирізані. І також для Evolve наклею і буду випробувати. Ставте лайки, коментуйте. З вами був канал Kyiv Welding. Мене звати Олександр. До зустрічі!